Добрий вечір. Ми з України. Ось така погодка у нас. Вітерець прохолодний, сонечко начебто й гріє, але вітер холодний. Ось такі яблучка в нас ще вдома висять. Ще не обірвали. Ось такі гарнюнькі. Так, ну що вам розповісти, що у нас е, приморозки вночі. От, де вдень ось така погодка, вночі приморозки. Все померзло у мене на городі, в теплицях, зараз все покажу, все померзло. От. Ну, в дворі тут більш-менш затишок, тому, он, дивіться, настурція. Хоч би що, дивіться, яка гарна. Ну, прям, я не знаю, прям прелість. Красота. І ще й цвіте. Ну, тут затишок, тут не так. Навіть он піон ще стоїть, я його не зрізала. Ну, таке. От. Ну, все інше воно у мене е, не мерзне. Морозостойке там. Юка. Ось такі ці туйки. Таке все. Ну, дерева ще теж листя не скинули. Ось такий в мене, що це з ним таке, я не можу поняти. Це щось напало, мабуть, да? М, странно. Це кльон такий в мене виріс. Мала прикопала, і він пішов рости. І не даєш його, я вже хотіла його зрізати потихеньку. Та не дає, істерики катає, а то вона там десь прикопала його. І він пішов рости, хоч би що. Ота хай колись зріжу тихенько. Отакі гарні яблучка, не можу надивитись. Так, ну що, пішли на город. Ялиночка наша гарнюня. І ось ми на городі. Зараз покажу, що ми тут наробили вже. Вітер страшенний. Так, ну, полуничка, звичайно. Ось така гарненька. Вітер, бачите, навіть мені капельну стрічку, що поробив в різні сторони її. Блін, треба буде вирівняти. Так, ну бачите самі, що кабачків вже немає, тільки ще не перекопали. На вихідних синочок займеться перекопкою. Цей полив вже прибрали, кабачки прибрали, вони померзли.
От, я ще приберу солому і перекопати. Так, ще ж треба цей парник сховати. Так, і що у нас новенького? У нас новенького ми посадили нову малину. Стару викопали, викинули і обновили, зробили новий малинник у нас тут. Значить, малина е, одноразова, але дуже-дуже класна. Крупна, шикарна малина ось ця. От. І ми замість нашої ось тут посадили, тому що в нас та дрібна, вона дворазова, от, ну, негодна. Коротше, такі діла. Огірочки прибрала. Ух ти, хоч побачила, що тут віник совком, так би й залишила. От. Прибрала огірочки, все, вже вони померзли. Так. Тут малинку залишила, це ж та моя. Але тут пару кущиків, тут таке місце, думаю, хай буде. Так. Що у нас тут? Зараз. Ось такий шпинатик в мене. Зараз на день відкрила, на ніч закрию. Не мерзне, все добре з ним. Висока грядка, ось така. Плюс агроволокно. Так, огіркова теплиця, огірки всі померзли. Бачите, геть все. Буду прибирати. Ще сюди руки не дійшли, але завтра, післязавтра все приберу. Цю тепличку я трошки втеплю, позакриваю вікна. От. Заліплю вікна скотчем, щоб не задувало туди. І тут на зиму буду висаджувати, не знаю що. Певно, шпинат, подивлюся, щось буду тут висаджувати. Ну, а тут уже краса. Все прибрано. Готується до нових посадок. Значить, тут редисочка в мене вже зійшла, ну, сходить. Ось бачите, редисочка.
Тут я саджала чаріто, у мене залишилось насіння. Ще я тоді не замовила бодіам, зараз замовила, в мене вже є. Буду саджати бодіам. Це ще чаріто. Сходить вона погано. Мені не дуже подобається. Але насіння були тільки такі, тому висадила. Нічого, щось та буде. Повсходила, щось та буде з неї. Ось. Тут буду саджати бодіам в зиму. Там буду саджати шпинат теж в зиму. Накрию агроволокном. От. А тут тільки ця буде, її з'їмо, наскільки вона витримає. І все. Тут теж земля чекає перекупки. Зібрала я амарант. Зараз покажу. Надіюсь, не обсипеться дуже. Я завтра збираюсь зібрати насіння. Ось насіння. Зараз спробую. Ось бачите, яке? Це насіння амаранту. Воно таке, як, як бісер. Завтра я візьму, значить, господи, дай Бог пам'яті, цей плівку таку з теплиці. Я туди положу, витрусю добряче. І все. Все насіння буде там. Так. І теплиця з перцем. Значить, перець трошечки померз. Я ще думала його залишити, але завтра, завтра, післязавтра теж буду все прибирати. Треба прибрати, щоб він, ну, щоб хоч я перець зібрала. Ну, самі перчини. От. Редисочка. Редисочка, все добре. Вона он бур'янчиком, ну то не страшно. Я потихеньку буду виривати редиску разом з бур'яном, тому що не виходить. Я спробувала бур'ян прибрати. Получається, я е, можу попортити редиску. Редиску у мене трошки слимаки подзьобали, койде й не трошки. Але на салатик вдома, в принципі, нормально. Ось бачите, яка різниця. Це бодіам, це он чаріто. Навіть по бадиллю видно, яка краще.
Ось такі справи. Буду зачищати і тут добре. От не пам'ятаю, скільки в мене парників. Є в мене на цю теплицю парники чи ні. Це буду я виясняти, дивитися, бо я хочу в цій теплиці посадити цибульку на зиму. От. І що ще не вирішила, якби ще два парничка, ну будемо над цим працювати. Так, ну що, психанула. Вирішила сьогодні висадити редиску. Ось вона Бодіам. Бодіам еф один. Так, вже розкидала її, зараз присиплю. Вирішила присипати піском, щоб слимаків менше було. Знаєте, я помітила, що як чим більше на грядки піску, тим краще від них. Зараз піском засиплю і все. Посадка, а, і полю, звичайно. І посадка редиски закінчена. Якщо буде, звичайно, час, посаджу шпинат сюди, поки тепло, щоб він в мене проріс. Потім накрию агроволокном і, надіюсь, все буде добре. Так, отака краса. Три рядки редисочки ще посадила. Це буде під агроволокно вже. Поки вона пролізе, вже почнуться морози. Так, більш-менш по ночам. Тому тут буде агроволокно. Поки що ні, поки тепло, хай вона пролазить. От. А завтра я посаджу шпинатик. З цієї сторони в два ряди під, під стрічку. В теплицях вирішила в цьому році стрічку на зиму не прибирати, тому що в мене вона буде е, тут під агроволокном. Тут хоч і ні, але нічого їй не буде. В теплиці тут нормальна температура, тобто не пропаде. Та, що снаружі, яка відкритий ґрунт, я майже всю зібрала. Залишилась тільки на полуниці. Ось так. Так, я на городі. Робота кипить. Ось така тут обстановочка вже. Значить, все прибрано. Перці сині прибрані. Ну, ще трошечки осталося тут закінчити, щоб було геть красиво. Ось такі діла. Зараз треба вивести це майно. Так, а я прийшла, значить, саджати Ось це. Шпинат озимий, сів малів. Не перший рік його саджаю в зиму. Шикарно, не мерзне, добре себе почуває. Ось так. Так, а у нас пішов дощ. В теплиці то він мені не заважає, а от вивезти возиком. Непонятні звуки якісь. Так, а вивезти возиком перці мої, звісно, мені заважає. Ну що ж, тоді, значить, не сьогодні. Так. Закрию, щоб собака не бігла. Блін, все помочило мені оце. Не закрила теплицю. Ось так. Так. Включила крапельний полив. Зараз буду дивитися, щоб його не порвало, тому що в мене такі звуки странні. Треба трошки прикрутити, мабуть. Бо той, що на дворі я вже кое-який і навіть склала, а деякий... Ага, бачите, як шипить, зараз прикручу. А деякий ще не склала, але повиключала. Тобто поливається в мене тільки ця теплиця повністю, і в тій теплиці ось ці поки мізрядки. Так, зараз трошечки прикрутю. Ну, шпинат посадила. Полив крапельний вимкнула, він капає, трішечки нехай покапає. Земелька в мене тут удобрена, тому я нічого не робила такого. От. Все посаджено. Будемо чекати урожаю. Ось так. Так, накрапає дощик, тому буду йти. Ну, все й добре. Поліє мені полуничку, малину поліє ту, що ми посадили і тут, і в селі. Я думаю, нормально все буде. Так, ну це ще кучу прибрати. Буду йти, бо в мене ще два відра перцю. Зараз буду переробляти. От, з теплиці це останнє зібрала два відра перцю. Піду щось з цим робити.
Так, ну що, щось так сонце якось світить странно. Огірочків більш немає. Все прибрала. Ось, бачите, так придумала. Тому що е, ці ще ці вірьовки мені ще на один рік вистачить. З ними все буде добре. Навіть якщо будуть сильні морози. Так. Ну, ось так тепер теплички огіркові. Це треба все прибрати. Агроволокно там треба подивитися, якщо воно більш-менш нормальне, я ним прикрию ще. О, ще ж малину не вирізала, сікатор просто треба взяти. От. Ну і що, я тут планую під агроволокно посадити цибулю. Спробувати посадити цибулю в зиму. Мені сказали, якщо її добре поливати, буде більш-менш тепленько. Ось ці всі вікна я заблокірую, тобто закрию і проклею скотчем. От. Ну і думаю, що тут буде більш-менш тепленько, ще під агроволокном буду поливати. І може, знаєте, так, ще перший місяць зими буде е, цибулька зелена. Оце такі плани. Подивимось. Ну, спробувати, я думаю, варто. Варто спробувати. Так що так. Ну що, одна половинка теплиці вже готова. Грунт готовий. Все підготовила, перекопала, пересапала. Ось так. Залишилась ще ця сторона. Закінчу. І тоді тут можна буде щось посадити під агроволокно. Ось так, редисочка у мене ще є. Гарненька. От. Трошки петрушки є. Укроп виріс. В тепличці ще тепленько. Нормальна температура. От. Ось такі діли попрацювала. Буду йти в хату, бо в хаті теж роботи багато. Так що до нових зустрічей. А, ще не все. Ще ж хотіла вам показати малинку, яку ми саджали. Бачите? Навіть не скинула листочки. Ось така веселенька, полита. Дощик у нас пройшов такий добрий. Вчора весь день був дощ. У мене навіть калюжі, бачите. От, бачите, вона зелененька, вона навіть не поскидувала листки. Ось така краса.
І полуничка моя. Якщо я вже тут, покажу. Все добре, гарнюсінька. Треба тільки вже прибирати крапельну стрічку. Надо якось. Ой, время, время. Там ще й, бачите, не прибрала солому, а вже треба копати. Ой, я не знаю. Ух ти. Не знаю, ось, бачите, видно вам, яке небо? Вон. Ось, бачите, хмаринка. Ой, так засвічує. І від неї, як наче повідривалися такі кусочки, шматочки. Хм. Цікаво. Цікаве небо. Так, треба вже перекопувати ось цю ділянку. Там мої дві діляночки. Треба перекопати. Це єдине, більш нічого не треба. А время, время йде, скоро будуть морози, не встигаю. Ой, тут треба плиточки поправити. Щось попливли в мене. Нічого, все зроблю до зими, надіюсь, все зроблю. Ще такі плиточки в мене є в селі, хочу привезти на... Он там ще в мене дві сторони теплиці не закриті такими плиточками. Позакриваю на зиму, щоб все було добре. У мене там агроволокно і закрите цими плиточками, щоб його не здуло, ніде нічого, воно дає тепло і щільність. Ось такі справи. А завтра їду в село саджати цибульку і часник. Так що зустрінемось вже там. А тут в мене такі справи тут. Не встигаю. Встигаю. Все робити треба, і в теплицях треба, і там треба, і, ой, і полить треба. Ой, а що робити? І працювати ще й треба. Такі справи.